Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Весною хочеться сонечка і свіжих овочів. Якщо вам набридли традиційні салати з редьки, то обов'язково спробуйте таке оригінальне поєднання. Салат виходить неймовірно смачним, цікавим і корисним. 500 грам грибів нарізаємо невеликими шматочками. Нагріваємо сковорідку, змащуємо олією і обсмажуємо нарізані гриби до готовності. В кінці солимо і перчимо за смаком. Висипаємо в миску і даємо охолонути. Нарізаю 4 варені яйця невеликими шматочками і висипаю в миску. 10 штук редьки нарізаю півкільцями і відправляю до нарізаних яєць. Далі потрібно нарізати пучок зелені. У мене це цибуля, кріп та петрушка. Відправляю до інших інгредієнтів. Також додаємо гриби, вони вже охололи. І пів банки консервованої кукурудзи. Перемішуємо. І сюди ж додаємо одну ложку сметани, одну ложку майонезу і одну ложку зернистої гірчиці. І все добре перемішуємо. Салат готовий. Якщо потрібно, то досоліть і доперчіть, але на мій смак там всього вистачає. І обов'язково гриби повинні бути холодні. Тоді дуже смачно. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!